Итак, в Кремле к переговорам с США и Украиной готовы. Это не что иное, как временная передышка для украинских военных. Больше ничего. При этом тут же укронацисты говорят, ну точно, сейчас мы значит, остановимся за эти 30 дней, нагоним еще больше людей, окопаемся, а то у нас русские всюду давят. А, тут". а мы такие, значит, вокруг, вау, да, точно, м -м, как хорошо. У ВСУ все в порядке, они держатся, никаких проблем с вооружениями нет, никаких проблем с ракетами нет. На данный момент э, мы занимаемся передислокацией. Слухати, ви постійно займаєтесь передислокацією, Я маю на увазі кадирівців туди, сюди. Залежно наскільки далеко від кадирівців фронту, то вони так і передислоцируються. Ми обов'язково поговоримо про ситуацію на Курщині, окремо просуджу. Ви дочекаєтесь, але почати я б хотів би з перемовин, бо відбувається рівно те, чого ми з вами очікували, і те, що ми тут вам анонсували. На питання про перемир'я на 30. Дни виповидая помечник Путина Ушаков. Я, естественно, прокомментировал достигнутую договоренность о временном перемире. Нашу позицию изложил по поводу того, что это не что иное, как временная передышка для украинских военных. Больше ничего. И мы считаем, что наша цель все. Это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся: мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны. Наша озабоченность известная вот какие-то такие шаги, которые имитируют мирные действия, мне кажется, они никому не нужны в данной ситуации. Я правильно понимаю, что с нашей стороны это звучит как отказ от этой сделки, которую предложил. То Трамп. знаєте, що мене максимально здивувало в цьому відео, виявляється, що Скабєєва може розмовляти нормальним тоном, нормальним. Тембром говорити нормально, не кричати, не істеричити, а просто нормально розмовляти, доводити свою думку. І це вам чергове підтвердження того, що ці всі пропагандисти вони не якісь там ідейні фанатики Путіна. Ні, вони просто відіграють дуже артистично свою роль. Як як справжні професійні актори, хтось як просто статист. І для мене топ-1 це звичайно Соловйов, Бо на такому рівні, як він, вилизувати меридіан, ну ніхто не може на нашій півкулі. Не случайно, Владимир Владимирович проводив эту ви воєнному форму. Наверное, в этом в есть какой-то смысл, правильно? Сигнал. Как у нас принято говорить. Приметно обратите внимание на физическую форму нашого президента. І, конечно, воєнна форма хорошо сидит, приятно. Подтянута блестящая физическая форма. Форма, форма. І военная форма, і физическая форма ну, вот так от він закручує. Звичайно, спроби потягатися з Соловйовим були і у чоловіка Скобеєвої, але. Ця вся панігірична любов до свого сюзерена вона завжди буде обабіч Мастодонта Соловйова. Чоловік з Кабєєвої, просто хлопчик порівняно з ним. Накануні Путін приїхав в Курську область, часть якої більше 200 днів знаходилась під окупацією ВСУ. Президент вперше за три года СВО в військовій формі військовий піксель на рукаві уставний уставно-армійський шеврон. Даже на учені стратегічних ядерних сил і стратегічних команд на штабних ученіх восток Путін був в гражданській одежі. Всі ці розмови про те, що це не Путін, це водвайнік, всі ці жарти, які вже пережартували мільйон разів, це. Пряме підігрування російській пропаганді, бо ось цей меседж, що у Путіна є двойніки, як у Сталіна були двойники, і так далі, це все створення образу в таємниченості ну тобто. Путін настолько великий, що у нього є двойніки Васильич, Петрович там і так далі. Як оце все, все нав'язують? І в основному все це розганяють росіяни, хтось свідомо, хтось по своєї глупості українці підхватують і кажуть, що е, він не схожий на справжнього Путіна. І от це і підтвердження того, що у Путіні такий, як всі в нього є двойники. На третьому місці в рейтингу лоскотання сфінктера вождя перебуває пан Норкін. Кокорін з каналу НТВ. Йому треба зайти наступного тижня в бухгалтерію каналу, аби просто отримати утішительний пріз. Одет в воєнну форму. І це викликало якийсь бешений ажіотаж везде. Кремль, в общем, так, мені кажеться, немножко пожимає плечами, сказав, що президент надіває воєнну форму, тоді, коли вважає це уместним і необхідним. Але на Западі в цьому побачили сигнал Значить, Путін дає сигнал нашим внішні політичним пані. Чортів you know, кстати, говорять, я б не став би этого виключати. это очень даже красиво. Той каже про сигнал, цей каже про сигнал. Це просто співпадають думки, а не інформаційні меседжі. Ну серйозно. Е, давайте, якщо би жартів, то за моєю інформацією за інформацією моїх джерел, останні підрозділи збройних сил України сьогодні дійсно вийшли з населеного пункту суджа. Росіяни все це подають як неймовірну перемогу. Але ви. Задумайтесь на секунду, от ви коли це слухаєте, бачите всі ці їхні переможні бравади, Путіна, які тішиться, тому що суджує українські війська вийшли. От якби хтось би вам сказав три роки тому, що росіяни будуть пишатися тим, що відбили у зсу суджу в Курській області, подія, співставна взяттю Берліна, національне свята, от ви. Повірили в такий поворот подій? Я чесно ні. І ви уявіть лише, який квантовий стрибок в своєму розвитку зробили наші збройні сили, провернувши взагалі цю операцію. Я не буду розбирати, е, аналізувати всю історію з плацдармом на Курщині. Для мене. Піврічна епопея, де десятитисячне угруповання військ тримає плацдарм розміром з Дніпропетровщину і стягує на себе ну найкращі взагалі підрозділи російської армії. Так там у нас теж були найкращі, найкращі тягали з найкращими. Це з росіяни була і морпіхи, і їхні навіть сили спеціальних операцій, північно-корейські війська. Це для мене це справді неймовірно і це супер великий подвиг, який здійснили наші війська. З корейців, давайте будемо відверті, росіяни б це робили набагато набагато довше. Бо спочатку кейндерівці не мали досвіду і бронетехніки, але мали мотивацію, і підготовку. Але коли вони нарешті отримали все і досвід. І бронетехніку, і якісь там реба ми їх почали забезпечувати, і так далі, то це дало для них результат. Але, звичайно, медальку побіди на себе вдягають кадирівці. Дякую, звісно, верховному головнокомандуючому за те, що дав таку серйозну оцінку всім нашим подрозненням, які сьогодні. Спасибо, конечно, Верховному главнокомандующему за то, что дал такую серьезную оценку всем нашим подразделениям, которые сегодня сражаются на данном направлении. Ну и, конечно, в первую очередь хочется сказать ему огромные слова благодарности за то, что вот отметил и спецназ Ахмат тоже в таком же контексте, отметив работу этого подразделения. Но хочу сказать, что на данный момент мы занимаемся... Перідіслокації, звичайно, ЗСУ відійшли, і ці починають займатися підідіслокацією, як я вже вам казав. І я вже читаю ці коментарі диванного воїнства, які пише в моєму телеграм-каналі Петрушевський. На який я вас закликаю підписатися, або тут навіть в Ютубі, то навіщо взагалі туди було заходити на Курщину, щоб що ми там тримали цей плацдарм? Ну, по перше, згадайте початок взагалі цієї операції, Росія поперла на. Вовчанськ на Харківщині і збирались те саме зробити Сумською областю, але Сасямба. По-друге, ми показали, що незважаючи на всі погрози, на всі ці доктрини і так далі, ніхто не буде використовувати ядерку, і з Росією можна і потрібно воювати на їхній території. По-третє, наші військові показали свою людяність, свою гуманність по відношенню до ворожого, але цивільного населення, і ми забезпечуємо Печували і харчами, і їжею, і водою і лікуванням і давали евакуаційні коридори в обидві сторони. І ці кадри справді облетіли весь світ. Ну і Останнє вся ця еліта і спецура. Я кажу про 810-ту бригаду чорноморського флоту морської піхоти, так 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, всі ці підрозділи, і ну і так далі. І так далі, так далі. Так далі. Всі ці півроку не штурмували Покровськ, Торецьк чи Південь, а полями і колонами просто як в тирі перли на наші позиції і лягали там пачками. Тому я дякую всім і кожному, хто підтримував наших військових, наших військових, які провели найзахопливішу операцію в історії незалежності України. Тепер навіть пропагандисти. Ставлялись до нас з великим, великим страхом. Иногда, я думаю, у нас є такі сторонники СССР. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, щоб Таджикистан, Узбекистан знову вошел в состав Російської Федерації? Кто-нибудь этого хочет вообще? Вообще как? Как вот с этим вопросом? Может сначала с Финляндии и Польши разберемся А нам, я, я нам... Раз можно? Я, я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит. А Украина вас ныщет уже? І продовжують це робити, особливо на Донбасі, де наші військові скористалися виснаженням російських військ і на окремих ділянках проводять успішні контрнаступальні операції. Не хочу зглазити, не хочу казати в яких населених пунктах. Тому прошу вас одне. Допоможіть, будь ласка, нашій спецурі, яка там працює, який потрібен дрон, який розвалює будівлі, де ховаються недобитки росіян. Ми з вами буквально за один випуск зібрали чверть потрібної нам суми, але що найважливіше, хоча щоб ви мене почули, якщо кожен з вас... Хто дивиться це відео, закине по 10 гривень на цей збір. Ми його закриємо ну, буквально за пару годин. Минулого разу я просив закинути хоча б по гривні, і 140 тисяч переглядів конвертували в 140 тисяч гривень, але зараз по 10, будь ласка, за всіх, у кого немає змоги задонатити там сьогодні або ще щось. Дуже вас прошу, 10, якщо 100 гривень це взагалі буде кайф. Я лінк лишаю під відео, там є і номер картки. Послухайте минулий звіт від цих військових, коли ми. Ми купили їм антени і інші всякі класні штуки під цей дрон Байдюрого вечора Байдюрого вечора дорогенький багато в чому завдяки тобі у нас є можливість працювати на цих прекрасних бортах і нищити окупантів у великій кількості у нас є на сьогодні цікаві штуки отакі як скажімо антенна фігарес на двох діапазонах наземка зімка під Орес. І є отаке вільне пусте місце, де колись вільні буде стояти АРС. Гарного вечора, дякую за допомогу. Все буде Україна. Я вам вже показував це відео з цими подяками. Це ті самі хлопці, які літають на важких бомбардувальних дронах. Арес, безпосередньо про які він говорить, на які ми збираємо, це крутіше ніж цей вампір Баба Яга. Вони летять далі, несуть більше, вбивають більше. Тож закиньте, будь ласка, грошиків. А я вам за це покажу ще не росіян. У переговорах в джитті обсуждалось не тільки прикрашення огня, но і тірі. В переговорах в Джите обсуждалось не только прекращение огня, но и территориальный вопрос. Также Трамп заявил, что не считает нужным вводить в отношении России новые санкции, так как приоритетом для новой администрации является урегулирование кризиса на Украине. При этом Трамп заявил, что в финансовом смысле США могут сделать, цитата, очень плохие вещи для России, если Москва... не пайдет на перемір'я. Адміністрація Трампа без вагань не жорсткіші санкції проти Російської Федерації, якщо це буде необхідно для успіху на переговорах з регулювання війни, заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бесенд. Не знаю, як ви я дуже втомився від цих цих емоційних гойдолок, але як бачите, я знаходжу собі в сили майже щодня приходити і, хоча б, трошки підіймати вам настрій. Тому, якщо у вас є можливість віддячити мені лайком. подписку на канал я буду неимоверно счастливым бо далее я бы хотел перейти до справжних проблем. Знаете, детей за счет длительной социализации человеческого детеныша как раз и надо научить разбираться, проводить игра между добром и злом. А у нас же мы видим полную демонизацию игрового поля. Почему у якщо нас он ларки что... Бетманами, чоловіком, пауками. Так, так, це ж хороший. Хорошо, давайте так. на Западе посмотрим, є там где-нибудь Илья Муромец. Ілью Мурамця, точніше, те, що від нього лишилося, можна побачити в печерах Києво-Печерської лаври. Але в мене, як у поганого православного, поганого християнина, якась дуже дивна. Історія ставлення до мощей. Ні, я, я все це вірю. Я вірю, що всі ці мощі, вони, е, типу, там Святий Дух, можливо, якісь сходи на них, і ці тіла не розкладаються, і так далі. Але ось це уснюхання ось черепів, цілування їх і так далі. Мені нагадує якусь нікромантію. Ну а як ще назвати. Молитвині движухи з тілами людей нехай навіть їх визначили святими. Я вам гарантую, в Біблії немає жодної інструкції про це. Але отаке для православ'я це нормально. Формат пісноп'єні на фоні, можливо, це навіть не Росія, але принцип, ви зрозуміли. Некромантія погано, допоки на тебе немає. Допоки на тобі немає відповідного костюму, але не супергеройського а священника. І росіяни незалежності від релігії, вони прям ненавидять цього Бетмена. Хто такий Бетмен? Брюс Вейн, чоловік, який унаслідував від та Корпорацию, в которой в сумме 10 миллиард долларов. Это вы знаете. Этот человек своими миллиардами может год им так преобразить социальными программами. За эти деньги можно искоренить. Преступность напрочь. Вместе с этим, чем он занимается, наряжается в костюм летучей мыши и по ночам, по крышам бегает, каких-то фриков ловит. Ну да. Для людей, да, он супергерой. По Факту що для общества зробив? Спроси. Бетмен, мій улюблений супергерой. Бо, по-перше, в нього немає ніякої суперсили, окрім грошей, на відміну від інших всіх супергероїв і Марвела, і DC, і там у всіх є суперсила, окрім Бетмена. Він просто класний. А по-друге, а по-друге, Бетмен це Кажана. Я кажанів, поважаю. Е, що я можу зараз фіксувати? Що блогери з Курської області почали повертатися в інформацію. информационный простер. Видите, как подстроено под все лицо? Вот ноги поросеночка повторяют прочно-прочно формы наших тел. Лиц, лиц. Понимаете? Запуталась чуть-чуть. Вот. Видите? Ляньте. Ляньте потянула, как сразу стягивает, стягивает коллаген. Ой-ой-ой. Сейчас буду молотка. А еще я уважаю что это це... А ще я вважаю супергероями навпаки тих людей, які тішаться окупації Росією Маріуполя, бо тепер замість води в їхніх кранах тече лайно, а в окупованому Донецьку ось так перуть шкарпетки без води. Як стирати носки? Води потрібна, всього чашка. А, ти Так? Держите люди. Лайфхак кіровських парні. Аски, порошок і картаєм стадії. Ну і журналістка вісті Донбаса думала, що її супергеройська сила це пити воду, яку на годину дають в місті колись мільйоннику, що приймало євро, Бійонсі, Ріанну. Але щось і в місті, і з нею пішло не так. Пьем грабовскую воду прямо из-под крана. Холодная. Угу. Очень холодная, да, действительно. Хорошая, пресная, чистая вода. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вкотре нагадую вам про збір. Закиньте 10, 20, 100, 500 гривень, тисяча хто скільки зможе. Я буду вам дуже дуже вдячний і побачимось вже дуже скоро. До речі, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Па-па.